Дев'ятирічний Максим Стремоухов – чемпіон Харкова з шахів у своїй віковій категорії. Його родина виїхала з рідного міста, коли у військову частину поряд із їхнім будинком влучила ракета. Нині сім'я живе на Закарпатті. Тут Максим продовжив грати у шахи та разом із мамою вирішив допомагати військовим.
В мене перший взрослий розряд. Це вже 4 розряди. В Харкові займався 4 роки, потім мені захотілося у Берегово теж займатися шахами. Я пішов на шахи.
У липні Максим брав участь у шаховому турнірі в Ужгороді, розповідає його мама Діана Стремоухова. Під час змагань, каже Діана, учасники збирали гроші для дітей, які постраждали від війни. А згодом на благодійному ярмарку Максим вже збирав кошти на допомогу армії.
Я запропонувала організаторам, щоб Максик також прийняв участь і пограв в шахи і збирав гроші для ЗСУ. Вони залюбки погодилися, і Максим, там ярмарка була не дуже довга, там десь годину, і за годину Максим зібрав 300 гривень. Усі, і дорослі, да, і діти з ним грають.
Ну да.
Діти більше грають в шашки, а дорослі більше грають у шахи.
Наступного разу, говорить Діана Стремоухова, її син, граючи у шахи, збиратиме гроші для військових 24 серпня на ярмарку до Дня Незалежності України.
Шахи – це класна гра, і тому що я, коли збираю на ЗСУ, я делаю добро.
Лариса Говина, новини на Суспільному, Харків.
Не спеши, Максимка, не спеши.